Вітаю, шановні друзі! У нас з вами сьогодні незвична зустріч. Нас запросила до себе в гості дівчинка. Цікава дівчинка. А як її звуть, ви всі знаєте та здогадаєтеся, коли я буду про неї розповідати. Ця дівчинка цікава, весела, бешкетниця та непосидюча. В неї є друг Михасик. Як її звуть? Так, Маша. З мультфільму «Маша та ведмідь». Та ось Маша нас запросила до себе в гості показати, яка в неї гарна кімната. Ну що ж, вирушаємо? Вирушаємо.
Подивіться, яка гарна у Маші кімната. Вона простора, світла, рожева. А що в ній знаходиться? Давайте з вами назвемо. Стіл, стілець, шафа, ліжко. А як ми загальним словом це можемо назвати? Так, це меблі. А для чого нам потрібні меблі? Давайте з вами з'ясуємо. Для чого нам потрібен стілець? Так, щоб сидіти. А подивіться, хто сидить на стільці? Так, Маша. На чому сидить Маша? На стільці. Маша сидить на стільці. А для чого нам потрібен стіл? Так, щоб їсти або писати. А ось тут Маша що робить? Так, Маша сидить. За чим Маша сидить? За столом. Маша сидить за столом. А для чого нам потрібне ліжко? Так, щоб спати. Що Маша робить? Спить. На чому Маша спить? На ліжку. Маша спить на ліжку. А для чого нам потрібна шафа? Так, правильно, щоб вішати одяг. А тут що Маша робить? Так, вона вішає одяг. Куди Маша вішає одяг? У шафу. Маша вішає одяг у шафу.
А зараз приготували ручки, будемо з вами виконувати пальчикову вправу меблі. Приготували? Ось стілець, на ньому сидять. Ось стіл, за ним їдять. Ось ліжко, на ньому сплять.
А зараз пропоную пограти в гру «Порахуємо меблі». Рахуємо стільці. Один стілець, два стільці, три стільці, чотири стільці, п'ять стільців. Отже, в нас 5 стільців. Пропоную порахувати ліжка. Одне ліжко, два ліжка, три ліжка, чотири ліжка, п'ять ліжок. Давайте порахуємо шафи. Одна шафа, дві шафи, три шафи, чотири шафи, п'ять шаф. Добре. Отже, наступна гра. Маша цікавиться весь час у Михасика, що з чого зроблено. Давайте ми вирішимо, які меблі з чого зроблені. Ось шафа зроблена з дерева. Яка шафа? Так, дерев'яна. А стілець зроблений з пластику. Який це стілець? Так, пластиковий стілець.
А якщо стіл зроблений із скла, який стіл? Так, скляний.
А ось ліжко зроблене з заліза. Яке ліжко? Так, залізне. Ну що ж, Маша дуже рада, що ми завітали до неї в гості, та їй вже треба бігти до друга Михасика. А нам приємно було цікаво побувати в гостях у Маші. Отже, тепер ми з вами знаємо, що в наших кімнатах є меблі. До нової зустрічі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.